Будемо говорити з Ганною Сеник, продовжувати розмову, лікаркою-дієтологинею, нутриціологинею, а ще членкинею Асоціації дієтологів України і ще Британської асоціації дієтологів. Пані Галино, ви з нами?
Так.
Так, ой, чудово, дякуємо, що знайшли час, що зачекали нас, поки ми готували хороший рецепт. Ну, будемо продовжувати. Про що, власне, Іване, у нас буде розмова?
Так, ми е, говоримо про життя за режимом, і дуже часто ми насправді сприймаємо, що от жити за режимом — це якось ну, трошки сумно, трошки нудно, складно, нелегко, тому що це ж потрібно якось контролювати. І є люди, які взагалі не вміють жити за правилами, якимись годинами і розпорядками. Чи варто взагалі от розподіляти е, свій день якось в режимі? Про це, власне, ми зараз і говоримо. Навіщо потрібен режим харчування? Не можна їсти от тоді, коли захотілося, пані Галино?
Дивіться, режиму дотримуватись сто відсотків потрібно. Більше того, це допоможе самому організму набагато краще функціонувати. До прикладу, наведу знову ж таки приклад з нашої, з нашого, скажімо, біохімії частково, але до чого я веду? Коли ми чергуємо прийоми їжі, і е, коли є чистий проміжок, і е, навіть е, такий легкий фізіологічний голод, це, до речі, є варіант норми, в нашому організмі навпаки утворюється такий один фактор, е, який е, покращує наш настрій і самопочуття. І, до речі, якщо ви помітили за собою, коли є відчуття легкого голоду, наш організм, мозок, зокрема, краще працює. Більша уважність, більший, е, такий може бути навіть креативність. Це, до речі, фізіологічна е, така захисна реакція нашого організму, зокрема, мозок шукає таким чином їжу, і е, він включає всі свої можливості для того, щоб, відповідно, вижити.
Mm.
Тому чергування проміжків їжі, так, харчування з е, періодами чистими, так, це навпаки сприяє вашому кращому самопочуттю. І більше того, хто дбає за, ну, за контроль ваги, вже доведено, що саме графік і режим найкраще допомагають організму худнути.
Угу. Угу. До речі, я за собою помічав досить часто, що моя продуктивність от в першій половині дня до обіду, коли я наїдаюся досхочу, реально вища.
Дуже класно.
Тобто я вже сиджу, відчуваю трошки голод, але я зосереджений на роботі, якійсь в комп'ютері собі сиджу, і робота йде, йде, йде. Я б не зупинявся, але думаєш, ну треба ж поїсти, а потім обідаєш, і продуктивність як рукою <laughs> зняло їжею, скажімо так. Тобто щось переключається в нашому, в нашій свідомості.
Є таке. А знаєте, я, пані Галино, хочу запитати стосовно рефлексів, тому що навіть от, е, говорячи про е, собаку Павлова, про цей експеримент, от, е, мені здається, що ми всі люди народжуємося з умовними Чи навпаки з безумовними рефлексами. От навіть новонароджений, він має безліч рефлексів, які ще перевіряють в пологовому. От скажіть, будь ласка, чи є така теорія, що на, на певний прийом їжі, якщо він погодинно виділяється, вже травний сок, і ми обов'язково повинні наш організм погодувати, тому що це погано впливає на те, що, ну, щоб бути голодними. Як ось ця теорія вписується в те, що ви тільки що сказали, що інколи дуже гарно підвищується продуктивність, коли ми от в такому напівголодному стані. От розвійте мій, мою теорію, мій міф, можливо.
Дивіться, дійсно, коли людина привикає снідати, чи обідати, чи вечеряти в певні години, то і фізіологічно формується відчуття голоду і потреба поїсти. Але це є нормальна наша потреба. Насправді людина не повинна бути весь час голодна, так? Дійсно, наприклад, до речі, є така рекомендація дотримуватися перерви чотири-п'ять годин між основними прийомами їжі. Є, звичайно, люди, в силу таких, скажімо так, певних захворювань, це в основному там захворювання шлунково-кишкового тракту, які не можуть ну, мати довгі перерви або не можуть з'їсти повноцінну кількість порцію їжі за один прийом їжі. Це, звичайно, виняток, ну, винятки, там індивідуальний підхід, так, в таких випадках. А загалом, якщо навіть ви відчуваєте таку, таке відчуття голоду е, в певний зазначений час, коли ви привикли постійно їсти в цей час, то це є нормально. І це так, в якійсь мірі це умовний рефлекс.
Угу. А яким е, має бути, в принципі, ось цей режим і, можливо, для яких категорій людей він може відрізнятися? Е, я чув, наприклад, що ну, є стандартний у нас режим тричі на день, так, сніданок, обід, вечеря, з проміжком чотири-п'ять годин. Е, є люди, які, ну, і нормальними повноцінними порціями. Я чув, що є методики, коли люди харчуються п'ять разів на день е, і маленькими порціями, тобто і менші проміжки між прийомами їжі.
І маленькими порціями.
От е, цю інформацію нам теж якось структуруйте, щоб ми розуміли, для кого який режим підходить.
Ну, наприклад, до прикладу, так, люди, які мають захворювання шлунково-кишкового тракту, наприклад, якісь підшлункової залози, так, до прикладу. Таким людям, як правило, рекомендоване на етапі загострення, так, або поки вони війдуть в ремісію, це не пожиттєво, вони, наприклад, більш дробні, так, менші порції, тому що вони просто зараз не можуть з'їсти таку кількість їжі, і, зокрема, в тому числі білкової їжі, і в них, ну, додатково буде і нагрузка, і больовий синдром, і диспепсичні розлади, таким чином. Якщо ж ми говоримо за здорову людину, то їй без потреби не потрібно оце чотирьох-п'ятиразове харчування.
Е, Якщо, наприклад, діти, підлі-, там, навіть не підлітки, а діти молодшого шкільного віку, так, вони, звичайно, не, ну, так, не сформована ще повністю так, травна система. Вони, логічно, що вони будуть їсти більш частіше, так, і меншими порціями.
Угу.
Ну, це, якщо так, скажімо так, основне правило, так, яке відрізняє, наприклад, тих людей, які мусять їсти частіше, і тих, які, в принципі, могли би їсти повністю трьохразове харчування. Більше того, з віком, я вам хочу сказати, ну, зокрема, це, наприклад, після сорока-сорока п'яти років, так, людині також немає смислу часто харчуватися, якщо в неї немає до цього показів. Більше того, якраз, ну, тому що, чому? Тому що запускаються певні, коли ми споживаємо їжу, запускаються певні сигнальні шляхи.
Угу.
Ну, це також, е, якби, воно не потрібно зараз більшості глядачам, але річ в тому, що ви повинні розуміти, що деякі сигнальні шляхи є для організму досить такими енергозатратними, складними, і з віком у наша е, можливість організму адаптуватися до всіх цих процесів є вже не така, е, ну, не така, як в молодому віці, так? І тому, наприклад, для того, щоб не стимулювати непотрібні речі, буду так казати, не ускладнювати життя своєму організму, не варто без потреби весь час під'їдати. Краще сісти, виділити собі час, повноцінно е, пообідати, е, ну, там, чи повечеряти, і все. До речі, також хотіла б помітити, що дуже часто люди, які не мають повноцінного сніданку, або які не добирають потрібну кількість поживних речовин і калорій в першу половину дня, починають хаотично і весь час їсти в другу половину дня, або, наприклад, на вечерю не можуть наїстися. От вони би їли, їли, їли.
Угу.
Є таке, мені здається, кожна людина, якщо дуже поспішала, там, наприклад, на роботу, на якоюсь справою була зайнята, не поснідала гарно, має проблему. А от підкажіть нам стосовно перекусів, тому що е, є теорія, що вони потрібні, є навпаки е, лікарські рекомендації, що вони не потрібні, визивають е, допоміжну дозу цукру і, ну, власне, виділення інсуліну.
Якщо потрібні, то які?
Так, так, е, ну, от ваша думка лікарська і взагалі, що краще для нашого здоров'я?
Дивіться, тут в плані перекусів нам знову ж таки потрібно керуватися правилом і розуміти, яка ціль. Так, якщо людина ну, вимушена розділяти свою їжу на кілька прийомів, так, то знову треба дивитися, чого не вистачає в раціоні. Так? Як правило, в таких випадках, як я описала, коли людина вимушена їсти кілька разів на день, то все-таки ми розділяємо частково кількість білка. Зокрема, на перекуси, або, наприклад, якщо ви готуєте ланчбокс, або ви не маєте можливості, ну, наприклад, в дорозі повноцінно пообідати, і у вас такий якийсь мусить бути перекус, так, експрес, тоді знову таки дивимося в сторону білкової їжі. Це може бути пляшечка йогурту натурального без цукру випита, так, це може бути шматочок сиру, наприклад, різного виду сиру, але, зокрема, можна див-, бажано дивитися в сторону таких, як моцарелла, бринза, фета, може бути пармезан, сир, так, це такий білково-жировий продукт, який, до речі, дуже має, практично не має молочного цукру. Це горіхи можуть бути якби в прикуску, це, відповідно, і фрукти можуть бути, але, знову ж таки, не рекомендовано перекушувати виключно фруктами, зокрема, наприклад, є деякі фрукти, такі як яблука, так, які мають багато органічних кислот, і вони навпаки стимулюють апетит людині. І е, інколи людина перекушує для того, щоб гамувати голод, а буде зворотній ефект.
Угу.
Угу.
Тому якийсь легкий білковий продукт, може бути якісь горіхи, наприклад, темний шоколад, до речі, це також можна віднести до білково-жирових продуктів, якщо проаналізувати його склад. От, ми говоримо за темний, це сімдесят чотири і вище, так? І е, може бути якийсь фрукт. До речі, е, дуже гарна е, така традиція, але, на жаль, в Україні поки що вона не розповсюджена, але в сусідній Польщі я бачила е, це, цю практику, в них в супермаркетах продаються готові салати, різні міксовані, міксована зелень, там з помідорами, з перцем, в лотку вже закриті, посипано насінням, шматочками сиру і окремо йде соус чи заправка. От, власне, такий варіант перекусу також буде дуже і дуже класним для будь-, ну, для більшості людей, скажімо так.
Тобто е, перекус, е, він може бути, але він теж має бути от збалансований, щоб там були всі ось ці... Е, тобто це дуже-дуже маленька правильна тарілка харчування, я так розумію.
Так, так.
Тому що, ну, напевно, дуже часто люди або дійсно якийсь фрукт взяли, з'їли, або горіхи окремо взяли, або ще гірше сухофруктами перекушують. Ну, а ще гірше це чайок з печивом, там, з тортиком якимось. Тобто все може бути, але якщо воно як маленький прийом їжі повноцінний. Як бути з дітьми? Мені здається, що привчити до режиму дітей, напевно, найскладніший процес, враховуючи, що вони в оточенні знаходяться, особливо там в школі, в садочку, особливо якщо в школі там є буфет, де можна купити булочку, перекусити кожну перерву і так далі. Що робити з дітьми? Як з їхнім раціоном і режимом бути?
Ну, до речі, я працюю з батьками і з дітьми-підлітками, і, в принципі, інколи веду і консультую, даю поради, наприклад, для дітей молодшого шкільного віку. Насправді тут не все так складно, як здається. Давайте проаналізуємо. Як правило, з народження дитина має вже режим, ну, він поступово формується в неї, так? Звичайно, на грудному вигодовуванні є свої принципи прикладання до грудей. Якщо штучне вигодовування, ви однозначно не будете хаотично годувати дитину сумішю. Коли дитина підростає, все одно будь-яка мама знає, що має бути режим дитини. Є режим сну, є режим годування, і ми не можемо собі забезпечити повний хаос.
Сам організм дитини цього не витримає.
Мгм.
Важливо просто потім підтримувати цей режим. В садочку також є режим харчування. Все-таки ми можемо проаналізувати, що є сніданок, обід, вечеря, підвечірок, перекус.
Так.
Там є чіткий режим. І тут важливо його під, знову підхопити і продовжити, втілити в життя. Як правило, з практики, якщо проаналізувати сім'ї, де діти не мають режиму, то в першу чергу це, вибачте, але вина батьків.
Угу.
Батьки не підтримують цей режим.
Так, так і є.
І самі його не мають, скоріш за все.
Е, ба, так, вони його не мають. Е, якщо ми говоримо за школу, ну, в дітей все одно в зазначений час починається навчання. І батькам також треба дитину розбудити і виділити час, планувати собі так, щоб встигнути дитину погодувати. Навіть якщо в дитини поганий апетит, тоді, звичайно, задача проаналізувати і подумати, що б таке приготувати дитині, щоб вона з більшою охотою це з'їла. З іншої сторони, якщо дитина пізно на ніч їсть, то вона, швидше за все, вам не буде хотіти снідати. Це також треба аналізувати план дня дитини. Е, так, на жаль, так буває, що батьки надають перевагу безмежній кількості гуртків в будь-якому розвитку, але забувають про базові, фундаментальні, скажімо так, цінності, в тому числі про сон, відпочинок і здорове харчування. Але без цього не буде майбутнього будь-кого, так? Тому батькам е, потрібно е, також проаналізувати і формувати, е, е, ну, скажімо так, графік дитини таким чином, щоб залишити їй час на е, перекус, е, на обід і на вечерю. Не варто, от в моїй практиці були такі випадки, коли діти не мали можливості повечеряти, бо вони після школи одразу йшли на спортивні секції, гуртки до пізного вечора. А потім приходили і вчилися.
Мгм.
Але ну, потрібно зупинитися і подумати, а з якою метою ви це робите насправді для своєї дитини? От, бо е, для того, щоб розвиватися, потрібно мати організму з чого розвиватися. А ми будуємося, знову ж таки, з білка, з білка в першу чергу. А вуглеводи, жири, ну, вже як допоміжний матеріал, вони також відіграють важливу роль, але е, тут потрібно, ну, я вважаю, зупинитися, пропланувати свої цілі, виділити час, поставити пріоритети і рухатися далі.
Угу. А як е, наостанок от питний ще режим? Давайте торкнемося цього питання. Настільки зараз багато вже різних думок, якщо раніше традиційно ми чули, що півтора-два літри на день треба випити чистої води, тобто, щоб це була конкретно вода, то тепер ми чуємо теорії, що, по-перше, це не обов'язково має бути вода, це може бути будь-яка рідина, організм сам собі там забере те, що йому потрібно. Е, чуємо, що якщо, ну, не хочеться пити, то не змушуй свій організм там пити ці півтора-два літри.
Мгм.
А як ви порекомендуєте з професійної точки зору, що пити, в якому об'ємі і як часто, чи це потрібно теж там от вираховувати, не чекати, коли вже буде спрага, а пити от конкретно по режиму?
Так, до речі, ну, люди можуть прочитати чи почути багато різних думок, одні говорять одне, другі інше. Дивіться, насправді організм людини складається з води. При народженні е, йде сімдесят-вісімдесят відсотків води, з віком ми, відповідно, меншу кількість маємо води, і в середньому здорова доросла людина мала би складатися з води на п'ятдесят-шістдесят відсотків, там в середньому такі. Е, е, далі, е, чи потрібно, якщо ми беремо навіть банально там, е, ну, таку медицину класичну і інфузійну терапію, зокрема, навіть будь-який анестезіолог вам скаже, що розрахунок рідини йде е, в середньому двадцять-тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла. Рідини. Так, тут потрібно зауважити. Для людини, яка є в нормальній вазі, тобто ми не беремо також людину з надмірною вагою, з великою вагою, тому що не, не на цю вагу, так, орієнтуємося, а на її бажану здорову вагу ми також можемо приблизно розрахувати тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла. До прикладу, дійсно, багатьох людей це буде, ну, в середньому від півтора до два з половиною літра рідини. Звичайно, бажано, щоб е, хоча б сімдесят відсотків надходило води, чистої води в раціон, в раціон людини. Тому що, дивіться, якщо це буде просто рідина надходити за рахунок, наприклад, інших напоїв, але, зокрема, в першу чергу, солодких якихось напоїв там, чи рідких страв, організм буде, звичайно, черпати воду з цього, з цього, з цих страв, але це буде набагато складніше. Тобто ми йому додатково ускладнюємо життя. Це перший момент.
Угу.
Тому вода потрібна в раціоні людини. Так, якщо людина їсть велику кількість свіжих, так, соковитих овочів і є фрукти в раціоні, частину рідини організм отримує, ну, приблизно це може бути там, від шістсот мілілітрів навіть до літра, так, за рахунок таких продуктів. Якщо п'є чаї, наприклад, ну, то також вже буде менше відчуття бажання, так, пити рідину. Але потрібно слідкувати за своїм питним режимом, потрібно все-таки формувати в собі цю звичку. Ну, також орієнтиром, маркером може бути колір вашої сечі. Якщо вона має свою градацію, так, відтінки, вона має бути від світлого кольору до такого, ну, ледь солом'яно-жовтого. Тоді, в принципі, це може бути ознакою того, що у вас немає зневоднення. Якщо концентрація сечі набуває вашої так темного кольору, там чи яскраво жо-, ну, такого жовтого і від більш темнішого, значить це точно в вашому організмі відбуваються, є процеси вже зневоднення. Так? Другий момент, дійсно, інколи людина, ну так склалось еволюційно, коли ми плутаємо голод з спрагою.
Угу.
Тому що це, в нашому мозку ці центри голоду і спраги знаходяться близько.
І е, деколи людина хоче, ну, там, любить багато пити кави, так, чи якихось стимулюючих напоїв, а насправді в неї відчуття, ну, в неї недостача рідини, ну, там, наприклад, води, так, спрага, і відповідно їй потрібно випити спершу, наприклад, склянку води.
Угу.
Е, також важливо не заставляти себе склянками, ну, тобто е, зразу склянками пити, там, чи кружками. Тому що таким чином ви, звичайно, швидше за все, е, здійснено, ну, буде таке поняття, є форсований діурез, є висока нагрузка на нирки і можна спровокувати непотрібні речі. Краще пити малими ковтками на протязі дня.
Угу.
Так набагато легше. На, е, сприймається вода і, ну, є таке, я, як я жартую, капельний полив. Ви звертали увагу за рослинами, за своїми вазонами, так?
Так.
Коли пересохший ґрунт, вода не засвоюється, вона практично виливається. А коли поступово пити, то зовсім інакше.
Однозначно. Да.
Так само і для нашого тіла. Все-таки вода нам потрібна і потрібно пити.
Угу. Пані Галино, ну дуже дякуємо за вашу таку інформацію, підтверджену вашим і лікарським, знаєте, досвідом. А, і взагалі мені сподобалось, що так ми звернули увагу на режим взагалі сім'ї, на базиси, з якого все починається і будується. Мені здається, що зараз українці, які нас дивляться, особливо які є батьками, подумали, як там у них все організовано і, можливо, собі зробили нотаточку, що треба змінити. Дуже вам дякуємо за ваш досвід, за вашу натхненну працю. Ми бажаємо вам щиро хороших клієнтів, більше людей, яких ви зміните в сторону здоров'я, щоб вони були більш здорові і енергетично більш, <laughs> більш активні, тому що те, те, чим ми харчуємося, це показник того, наскільки ми активні, наскільки ми веселі і взагалі життєрадісні. Ну що ж, дорогі українці, ми говорили сьогодні про режим харчування, говорили, як його налагодити, говорили про перерви між їжею, торкнулися і водного балансу, і взагалі режиму дня. І всю цю інформацію ми отримали від Галини Сеник, лікарки-дієтологині, нутриціологині, членкині Асоціації дієтологів України та Британської асоціації лікарів-дієтологів. Зараз ми переходимо з вами на рубрику «Твій психолог» і побачимось дуже скоро.